Вітаю, шановні! Іде будівництво в Канаді. І ось ми здалека дивимось, як будують хати. І хочу вам показати, настільки це як ЛЕГО. Ми їздимо і дивимося і кажемо, що от подивіться, все дерев'яне, шановні. Все, буквально. Оце стіни, бачите, там у вікнах, я трошки приближу. Мені цікаво самі отак потім розглянути. Бачите, перегородки між кімнатами. Ось. Бачите? Верх уже знятий. Ось я буду показувати, а ви, може, хтось розуміється на цьому, може, хтось будував, але подивіться, чому, якщо є пожар, як це, ну, горить, воно як сірник. Тому що все дерев'яне. Бачите? Все зроблено. Верх, бачите, стоїть, стропила, перегородки. А це як оце стіни? З чого вони?
З ДСП.
ДСП стіни. Потім туди йде утеплювач з двох сторін, напевно, потім герметик якийсь, от, герметизують вони. І оце таке будівництво. Я давно дивлюся, я попросила сина, щоб заїхати мимо. Ми виходити не можемо, тому що тут камери стоять. Я просто з машини от показую.
Ну, під'їдемо трошки ближче. Давайте.
Ось. Ну, розвернутися треба.
Ага, ні, ну можете показати поближче, показати.
Ось.
Там ванна кімната там.
Он. Що то спищить?
А це нічого страшного, це типу сигналізація.
Бачите? А тут?
Ні, то нічого, все добре.
О, бачите, стропила як. Ближче ось видно. Ось таке будівництво. Бачите, я просто приблизила, бо ходити не можна. Тут нема, ніхто нічого не... Ось.
Матеріали.
Матеріал залишають, дошки залишають, бо кругом камери з усіх сторін. Ну, але подивитися, просто полюбопитствувати, це ж, як кажуть, за це нічого не буде. Бо всі бачать. Ну, а цікаво. Я, між іншим, сама так ніколи не підходила до будівництва. Що воно, як воно. Оце наскільки? Дві чи три кімнати? Три будинки.
Це, ви знаєте, це буде на триплекс, так, бачите, три порога.
Триплекс, напевно. Триплекс. Ну, три порога, так, три входи. Так, а ну, так, раз, два, три, так.
Так, до речі.
Так, бачите? І оце така система. Ну, утеплюють, отак всі будують.
Бачите, в нашому розумінні чи брус беруть, чи беруть цегла, бетон, потім газобетон якийсь там є. От. А тут все з дерева. І скільки така буде от хата, якщо?
Ну, і ще була б така частинка, напевно, десь в межах 300 тисяч доларів зараз буде.
Частинка. Оце ти 1 200 000.
1 200 000, так.
От, бачите, триплекс на, ну це так, як готово вже побудують.
Це десь 350, так, от 400 тисяч, так, це.
350 до 400. Ну, багато зараз будують і здають на rent. Тоже дорого. Це скільки? 1600 десь буде, 2000, напевно.
О, це 2000 таке буде коштувати, так.
2000 доларів в місяць. Це без світла, без нічого.
Без нічого.
Просто за оренду квартири. Ну, це ще й нова, то це 100% буде.
Ну так, дві штуки буде, що не менше.
Так. Ну, все, от дивіться, як воно, лайк. Я думаю, це буде коштувати лайка вам. Бо я зазвичай не прошу лайка, тому що це просто моє життя, мені цікаво. Ну, але знаєте, щоб більше людей подивилося, поцікавилося, от, то поставте, аби, як кажуть, YouTube пропонував. Ну, все. Бувайте здорові!